Всіх вітаю на каналі СТОКмото. В асортименті на продажу японський скутер Honda PCX 125 кубів. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження. Скутер без пробігу по Україні, вже на свіжій українській реєстрації. Технічно та візуально дуже в гарному стані. Резина в відмінному стані, по диску зносу взагалі немає. Скутер має оригінально неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. 12 961. Є функція старт-стоп. Перевіряємо старт-стоп, даємо газ. Скутер вже працює. Двигун працює без жодних нарікань. Повороти працюють. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.